Іграшки з дитинства, латунні мініатюри, вінтажні аксесуари та, звісно ж, точилка. Доброго часу, шановні глядачі! З вами Олександр, ви на каналі Південний Пошук та рубрика Огляди знахідок з інтернет-барахолок. Так, ну а перед оглядами хочу трішки поділитися своїми продажами в інтернеті. Так, на OLX забрали вазу з кольорового червоного скла. На Віоліті купили збірну модельку ЗІС. Можливо, хто бачив в мене в минулих відео, вона з втратами була. Також альбомчики для нашивок, альбомчики ще й для банкнот. Ось такі продажі були за цей тиждень. Ну а ми давайте приступимо до огляду предметів. Сьогодні у нас багато такої дрібноти, я сказав би. І майже все, та в принципі, мабуть, все було куплено на сайті OLX. Як не дивно, на цьому тижні радував тільки OLX. Давайте розпочнемо з отакої ось сільнички гарної. Або ще гірчичниця на неї називають. І корниця може бути. Ну, в принципі, зберігати тут можна все таке, що маленьке. І цукор також. І так, така гірчичниця з емальками. Дивіться, який гарний, гарний візерунок. Має клейма Юмет. Повний набір, як бачимо. Знаєте, найчастіші вони без емальок йдуть, так, зустрічаються дуже часто. З емальками вже трішки рідше. Ну і з ложечкою, в комплекті з ложечкою. Фул комплект у нас. Ось така гарна маленька ложечка з візерунками. І також має клейма. Також має клейма Юмет. Також вона з мельхіору. Ось такий гарний набір на OLX коштував 400 гривень плюс доставка. Ми йдемо далі. Давайте ось з цього великого футляру. На жаль, як бачите, має відбитість. Ну, зараз відкрию, буде краще видно. Оп.
Бачите, пошкодження. А у нас тут ось така велика, величезна, я сказав би, лупа. Лупа двохкратна. Ось. Радянського періоду. Лінза на місці ціла, ніде ніяких тріщин, подряпин, ніяких точок. Все гарно. Також ручка, все ціле. Єдине, що на кришці футляру є втрата. 150 гривень така лупа на OLX. Далі. Ой, цікава така річ. Дивіться, які гарні емальки, зображення метеликів. Це така незвичайна, я сказав би. Ну, по крайній мірі, точно нестандартна. Ну, ви здогадалися вже, що це? Поставте на паузу, напишіть, що це, якщо здогадалися. Дивіться, ось так вона відкривається. Тут маємо дзеркальце. А сюди вставляється губна помада. Так, це тримач, футляр для губної помади. Ось в такому вигляді. Сюди губна помада, зеркальце, накрасили губки і все. Поклали в сумочку акуратно, стильно, модно. Це для жіночок. І це в нас. Так, надіюсь, вам буде видно, але воно в позолоті, вона так відблискує. Ну-ка, давайте спробуємо через лупу. Це у нас Stratton Made in England. Це оригінал англійської фірми, яка виробляє ось такі аксесуари для жінок. 250 гривень на сайті OLX вирішив взяти. Предмет цікавий, оригінальний. Я таких не бачив. Ну, можливо, тому що я не жінка. Ну, буде виставлений на сайті Etsy за кордон. Є таке. О, ну, прикраси давайте ще. Це така знахідка була в коморі. Ось така старенька брошка. Пластикова, радянська, з 60-х років. У вигляді оленя. Навіть ціла. Не. Знахідка недорога, але приємно. Ось такі були прикраси, так?
Ось ця і ось ця. <laughs> Є. Далі. Далі у нас точилка. Ех, зараз напишете, та задовбав ти вже своїми точилками. Так, задовбав, але що я можу <laughs> зробити, якщо вони мені подобаються, я їх купую. Ну, а вам показую різні різновиди. Так, різні різновиди. <laughs> Тавтологія. Різні різновиди точилок, різні види. У нас тут зображення, це радянська точилка. Зображення, ну, як вам сказати, цієї будівлі. Ну, навіть не хочеться вголос її називати. Я думаю, ви зрозуміли, так, щоб ще совєти могли зображати. Вам показую, тому що ви бачили, які бувають різновиди. Точилок в мене вже було багато, таких не було. Ну, бачите. Тут відсутній один точильний камінь. Я буду міняти. У мене є точилка донор. Буду проводити заміну. Сам корпус, як бачимо, нормальний. Шнурок. Все працює. Єдине, заміню з донора, візьму точильний камінь. І буде ціла точилочка. Бачите, корпус цілий, ніде не відбитий, не тріснутий. Є таке. Далі. Далі, от такий футлярчик. От такий точилка 150 гривень OLX. От такий футлярчик. Теж начебто нічого незвичайного. Ось так він відкривається. Ну, можливо, як ви бачите по зображенню, це у нас пенал для олівців. Для олівців. 80 гривень він був на OLX, вирішив забрати. Це у нас місто Талін. Якийсь такий осінній пейзаж. Місто Талін. І зараз вам, оп, думаю, видно. Фірма Норма, Талін, 1959 рік. От такий старенький футлярчик для олівців. Чому б не забрати по приємній ціні? Згодиться, знадобиться. Далі. Далі. Ось така масштабна модель броньованої машини для піхоти. У мене вже було багато таких моделей військової техніки радянської в попередніх відео. Можливо, хто бачив, хто не бачив, це буде до них доповнення. Ось така модель піхоти. Все на місці. Тут навіть кулеметник. Я не знаю, ну він не має рухатись. Отак, хіба що. Ну так.
Запаска. Все є. Клейма. Ціна 1 рубль 10 копійок. 170 гривень на OLX плюс доставка. Піде мені до набору військової техніки. Далі, солдатики, солдатики, індіанці. Ось вони. Донецький завод іграшок їх виготовляв. Діти 90-х мають їх знати. Я думаю, у багатьох вони були, багато хто ними грався. Ось це набір індіанці. 4 штуки. Ось такий лучник. Всі вони цілі. От знаєте, зараз їх колекціонують, збирають, а в дитинстві, блін, я їх ламав, там щось, ноги відривав, якісь там пружини прироблював, плавив. Ну, от знати, що воно <laughs> буде зараз колекційне і людям потрібно, звісно, не ламав би, але 5-6 років хіба ж ти про це подумаєш. Бачите, всі цілі і всі їхні аксесуари, вся їхня зброя, луки, всі цілі. Я тому їх і придбав, хоч набір не повний. В повний набір має, якщо не помиляюся, 7 солдатиків входити. Придбав, тому що вони повністю всі цілі, все в них на місці. Ой, оце в дитинстві був мій найулюбленіший. Я його Чингачгук називав. <laughs> Хе-хе-хе. Друзі, в кого він ще був найулюбленіший, натисніть вподобаєчку. Такі 4 індіанці в чорному кольорі за 80 гривень на OLX. Не знаю, потрібно, мабуть, знайти буде ще 3, щоб набрати повний комплект. Так, далі ще одна знахідка. Знахідка з горища — це ось такий фігурка така латунна. Ось такого воїна. Бачите, навіть тут внизу підпис є, клейма. Це з кіндер-сюрпризів, так. Бачите, також написи. Це з кіндер-сюрпризів. В дитинстві я збирав кіндери. Кіндерів в мене було дуже багато. Дуже було багато колекції всього. Ну, а тепер десь по куткам <laughs> вишукуються отакі їхні окремі деталі. Бо, звісно ж, з того часу все воно кудись десь роздарилось, розламалось. Це був такий набір з 4, якщо не помиляюсь, солдатиків. І вони ще йшли на таких пластикових платформах.
Є така знахідка. Ну і переходимо до презенту з Германії. З Німеччини, точніше. З Німеччини мені передали ось такі чудові мініатюрки. Латунні, важкі. Це ось така свинючка, копілка. І тут навіть що у нас? Ага, німецький 1986 пенінг. Один пенінг 86-го року. Пенінг, до речі, справжній, я так думаю. Ось така свинючка. Ось такий глечик класний. Це все латунька, воно важке, не магнітиться. Ось такий підсвічничок. Люди колекціонують такі мініатюрки. Також їх можна використовувати в будиночок для ляльок. Я сам подібні речі полюбляю. Я взагалі люблю маленькі речі. Як бачите, в мене на каналі в основному різна така дрібнота в більшій мірі і присутня. Ось такий кролик. Гляньте, який прикольний. Так, і ось ця мені дуже подобається. Така гарна деталізація. Ось такий чоловічок. Я так і не розумію, хто це. В нього якась мотузка за плечем. Шляпа. І ось це я не можу зрозуміти, що в нього в руках. Якийсь, як наче чи хворост, чи ще щось. Ну, саме головне тут деталізація. Мені дуже подобається деталізація. Вуса, пувички, хустинка, все є. Така. Оп. Без клейм, без нічого, не знаю. Важко оприділити рік. Це був мені презент з Німеччини. Так, друзі, і ось на цій латунній ноті, мабуть, ми відео будемо завершувати. Здається, я показав все, що хотів, все, що на цьому тижні мені прийшло. Дякую вам велике за перегляд.
Дякую, що підписуєтесь на канал, не пожалкуйте вподобайку, кому сподобалось, кому не сподобалось, можете нічого не ставити. <laughs> Так буває. Хочу вам ще нагадати, що я запустив нову рубрику, яка виходить в середу о 7 вечора. Тож не пропустіть, там ми оглядаємо цікаві лоти, які продаються в інтернеті, цікаві, дивні, смішні. Перший випуск вже відбувся, тож запрошую переглянути. На цьому бажаю вам всім миру, щастя, добра, гарних знахідок, чудових доповнень в колекцію і до зустрічі в нових відео.